На сьогоднішній день працівники Т Ц К здійснюють крадіжку мобільного телефону. Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Його оприлюднив Ігор Мосійчук на своєму телеграм-каналі. Це колишній народний депутат. Про що йде мова? Мова йде про те, як у дівчини в місті Ізмаїл, Одеська область, працівники Т Ц К забирають мобільний телефон. Що це вона таке робила? А напевно вона фіксувала неправомірні дії працівників Т Ц К? Чи що це взагалі було? Сьогодні будемо розбирати. Однак, друзі, залишайтеся до кінця на моєму каналі, додивіться це відео, і ми обов'язково в кінці зробимо юридичний аналіз та розбір, як кожен із вас повинен поводитись, якщо втрапить в таку халепу. Друзі, зверніть увагу на цю особу, на цього представника Т Ц К, як він поклав собі у кишеню мобільний телефон. Дуже складно взагалі це помітити. Це, як то кажуть, філігранність рук. І після цього вони що роблять? Просто йдуть собі і нічого не відбувається. Дівчина йде за ними, каже, можливо, я так розумію, поверніть мені мобільний телефон, однак нічого не відбувається. Стосовно цієї події я пошукав інформацію, можливо, є якась офіційна відповідь від представників Т Ц К Одеської області. Однак, однак, друзі, я нічого взагалі не знайшов. Що тут можна сказати? Ось на що взагалі гаразді ці чоловіки. Забрати у жінки мобільний телефон. Навіть ні, друзі, вчинити кримінальне правопорушення, тому що такі дії, такі дії кваліфікуються згідно статті сто вісімдесят шостої як грабіж.
Це відкрите викрадення чужого майна. Карається штрафом від двох тисяч до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Або громадськими роботами на срок від ста двадцяти до двохсот сорока годин, або виправними роботами на срок до двох років, або арештом на срок до шести місяців, або позбавленням волі на срок до чотирьох років. Що цікаво, є певна частина цієї статті, де зазначено, що грабіж, який вчинений за попередньою змовою групою осіб, карається позбавленням волі на срок від чотирьох до шести років. Тут дуже складно коментувати, чи була в них там попередня змова, однак ми бачимо певні дії, що дійсно працівник Т Ц К вчиняє кримінальне правопорушення. Однак слідство, я вважаю, повинно розібратися з цим і дати належну оцінку таким діям цього представника Т Ц К. А взагалі, друзі, ми бачимо останнім часом дуже багато проблем з одеськими Т Ц К, які викрадають людей, вчиняють певні незаконні дії, утримують людей, забирають мобільні телефони. В інших областях ми бачимо, як представники цих Т Ц К проникають у житло до громадян незаконно, тому що це не передбачено чинним законодавством. А вже ж мені б дуже хотілося почути інформацію або офіційну відповідь від представників керівництва цього представни-, представника Т Ц К, як його назвати? Чоловік? Ні, не чоловік. Коли в жінки забираєш мобільний телефон, це взагалі, я так, ем, дуже складно підібрати якесь належне до нього е, слово. Друзі, обов'язково я вас дуже буду просити м, коментувати це відео, е, ставити лайк, тому що чим більше ми це робимо, тим більше шансів, що воно набере багато переглядів і буде відповідна реакція від керівництва, а також від правоохоронних органів. Тому що це в публічній плоскості, вони можуть порушити кримінальне провадження і здійснювати відповідні дії. Хоча я вважаю, що, напевно, ця жінка все ж таки подала відповідну заяву про вчинення кримінального правопорушення. Також виникає логічне питання, а чого забирати мобільний телефон? Чого боятися, якщо ви дієте в рамках закону? Напевно, були дії незаконні. А де обіцяні бодікамери? Все так швиденько забувається, де бодікамери, які обіцяли і що вони будуть знаходитись на представниках Т Ц К під час спілкування з громадянами України? Немає. Також би хотів звернути, друзі, вашу увагу, що згідно статті дев'ятнадцятої Конституції України правовий порядок в Україні він ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто, ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Це чітко визначено основним законом країни. Далі, органи державної влади та органи місцевого самоврядування і їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень, та у спосіб, що передбачений Конституцією України та законом України. Стаття шістдесята Конституції України. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. Окрім цього, відповідно до законів України про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та звернення громадян, якщо ваше право, друзі, порушено органами державної влади, органами місцевого самоврядування та їх посадовими і службовими особами, а також юридичними та фізичними особами, ви можете звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Друзі, дуже важливо, ви можете подати відповідне звернення уповноваженому протягом року після виявлення порушення прав і свобод людини і громадянина. Відповідне посилання на сайт, на електронне звернення буде в описі під цим відео. Якщо ваші права порушені, переходьте, заповнюйте та відправляйте. А скільки, друзі, взагалі це буде продовжуватися? От ми бачимо, постійно виникають якісь складнощі та проблеми з цими Т Ц К. А скандал з побиттям жінки в Ужгороді працівниками Т Ц К? Є відповідна відповідь уже. Перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк прокоментував відповідну ситуацію з побиттям жінки в Ужгороді офіцером Закарпатського обласного військкомату, який нібито був іще в стані сп'яніння. Він зазначив, що в межах перевірки роботи Т Ц К та С П в усіх регіонах України готові реагувати на кожний подібний інцидент. Це все добре, що готові реагувати, відповідальність є, хоча б когось вже притягли, це дуже цікавить. Є закон, є відповідальність. Все досить просто. Далі. Підкреслено, що усі випадки, які ганьблять високе звання військовослужбовця Збройних сил України, офіцера, не будуть залишені без жорсткої реакції. По кожній подібній ситуації буде проведено службове розслідування, а винні будуть притягнені до суворої відповідальності згідно чинним законодавством. Ось мені досить цікаво, хоч один з цих представників, які діяли незаконно, порушили чинне законодавство, порушили права людей, були притягнуті до відповідальності. Друзі, напишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ще один цікавий момент, на який би я хотів би звернути також увагу. Представникам аварійної бригади Кременчук-водоканалу, які ремонтували трубу на вулиці, представники військкомати сьогодні, друзі, прямо на місці аварії виписали повістки. Така поведінка військових дуже здивовує керівництво міста, бо забронювати всіх працівників підприємства критичної інфраструктури Кременчука вони не можуть. Але й зупинити підприємство також неможливо, бо це створить у місті певний колапс. Я так розумію, це не тільки в цьому місті проблема, а по всій Україні. Ми можемо забронювати лише п'ятдесят відсотків працівників, але цього замало. Ну, це логічно. Ми запитали у обласного військового комісара, навіщо таке робити стосовно вручення повісток на місці усунення аварії працівникам аварійної бригади Кременчук-водоканалу.
У відповідь почули, що у військових свої плани по мобілізації. Також, друзі, якщо у вас виникають певні проблеми та спірні питання з представниками Т Ц К, долучайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія, оскільки в нашому клубі ми відкрили окрему ланку стосовно представництва членів нашого клубу з цих питань. Також, друзі, якщо вам потрібна необхідна література, чинне законодавство, конституція або інші нормативно-правові акти, які вам допоможуть у спілкуванні з представниками Т Ц К, обов'язково переходьте за посиланням в описі під цим відео в наш А Д Шоп. Там ви можете придбати усю необхідну літературу. Також, друзі, не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал. Це дуже важливо, тому що там усі цікаві новини, юридичний аналіз з мого боку. Не зволікайте. В описі під цим відео також буде посилання. Ну і пишемо коментарі, що ви думаєте з приводу таких дій працівників Т Ц К. Якщо відео вам подобається, ми обов'язково що робимо? Тиснемо палець і підписка на мій канал. Усім вам мирного неба!